Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Envers для трекінгу. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Envers для трекінгу розширює тему Envers для аудиту, до речі, яку ви можете подивитись в попередньому відео. Так от, за замовчуванням тип об'єктів, які були змінені в кожній транзакції, не відстежується. Це передбачає необхідність запитувати всі таблиці, що зберігають перевірені дані, щоб отримати зміни, внесені під час зазначеної версії. Для того, щоб реалізувати власний механізм відстеження змінених імен сутностей, треба створити власну реалізацію інтерфейсу EntityTrackingRevisionListener. Отже, EntityTrackingRevisionListener – це інтерфейс, який має один метод, який сповіщає щоразу про додавання, змінення або видалення екземпляра сутності в межах поточних версій. До речі, інтерфейс EntityTrackingRevisionListener розширює інтерфейс RevisionListener, то саме, який ми використовували для того, щоб додати нашого дуже важливого юзера. Бачите, ми тут реалізовуємо інтерфейс RevisionListener. Так от, створюємо новий клас TrackingRevisionListener тепер, який реалізовує Entity Tracking Revision Listener, який розширює інтерфейс Revision Listener. І тому маємо тут два методи, які ми повинні реалізувати. Але зараз ми реалізовуємо тільки оцей метод. Тепер, оце entity клас – це той клас та entity, яка змінюється. Це назва entity, це I D була, яка зміни, додаємо, видаляємо або змінюємо. А це тип. Додаємо, видаляємо або змінюємо. Revision Entity – це та сутність, це та revision, на якій ми вішаємо наш Revision Entity. Тому ми можемо спокійно перетворювати її в наш клас Tracking Revision. Потім використовуємо метод add Modified Entity Type, тобто який клас був тільки що змінений, і робимо новий Audited Tracking. Audited Tracking – це нова entity, в яку ми будемо записувати ці назви класів, які були змінені. До речі, тут немає поля, яке було би, наприклад, як зміна. Так, де у нас тут? Ось. Ми можемо, до речі, додати, що було ще й конкретно змінено, створено або видалено. Це вже по вашому смаку, ви можете це додати, наприклад. Так от, ми створюємо при кожній зміні просто рядок в цій таблиці Audited Tracking, і ми відслідковуємо, що було змінено по той або по іншій версії.
Давайте тепер подивимось збереження нашого аудиту. Я використовую всі таблиці, окрім Advanced Revision, тому що, в принципі, ми створюємо нову Tracked Revision, і нам не потрібно дві ці таблиці. І так, в нашому методі SaveAudit я беру всі наші entity і просто їх створюю. Добавляю нові рядки. Це все. Дивимось. Так як в нас тут немає таблиць, і у нас стоїть автоматичне оновлення і створення, то одразу зараз створиться все і одразу. Супер. Відпрацювало. Йдемо сюди. І все, як ви бачите, тут було створено. Ну, не будемо розбирати всі попередні таблиці, просто подивимося, наприклад, Audited Tracking. Це нова табличка, в яку ми робимо трекінг все, що відбулося. І так, як ви бачите, по I D один Tracked Revision. Так, вибачаюсь, я не так клікнув. Script, Select. Наша зміна під I D один — це наш timestamp. Отут всі одинички один. Отже, під версію один було змінено класи Message Audit Tracking Advanced, Person Audit Simple і Message Audit Simple. І, до речі, ви можете тут додати ще одну колонку, щоб подивитися, що було додано, видалено або змінено. Йдемо далі. Тепер ми робимо оновлення. Ми всього-навсього будемо змінювати дві entity. Це Person Audited Simple і Message Audited Advanced. Просто змінюємо title і тексти. Дивимось нашу табличку. Отже, під версією два було змінено Message Audited Advanced і Person Audited Simple. Супер. І що ми тепер можемо зробити? Так як в нашій табличці Tracking Revision є посилання на one-to-many асоціацію Audited Tracking, ми можемо по I D нашої версії дізнатися, які класи були змінені. Давайте на це подивимося. Наприклад, під I D один. Баг. Точніше, debugging. Дивимось, під I D один у нас було, опа, три зміни. Дивимось, у нас було Person Audit Simple, Message Audit Simple і Message Audit Advanced. А давай під версію два, що у нас було?
Так, під версію два у нас вже дві зміни. Це у нас було, до речі, оновлення. Але у нас немає такого поля, яке відповідає за те, щоб подивитися, що було, яке ви, до речі, можете додати самостійно. Отже, у нас було Message Audit Advanced і Person Audited Simple. Супер, все працює, всі записи є. Отже, за допомогою трекінгу ви тепер можете відслідковувати в окремій таблиці, які класи були змінені і під якою версією. І ще й можете дізнатися за допомогою цього listener, у вас є Revision Type, ви також його можете додати. До речі, ви можете і Entity I D додати, щоб прям навіть знати, який рядок конкретно а, був змінений, видалений або створений. Сюди Entity I D вже приходить тоді, коли була створена якась entity. Коли ви створюєте її, то спочатку створюється entity, потім викликається цей метод з цією I D-шкою. Тобто у вас вже буде I D навіть при створенні. Ну і, звісно ж, при зміненні і видаленні також буде. Мені здається, це дуже класний інструмент, щоб прям чітко знати, прям яка entity була змінена. Також можете подивитись на Entity Name, що тут буде показувати. Поставити бряку і подивитись. До речі, в описі цього методу тут все написано. В чому різниця? Навіщо вам Entity Class і Entity Name, якщо від Entity класу можете отримати, в принципі, Entity Name. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.